Звіту від прокурорів сьогодні вимагали громадські активісти та учасники подій 26 січня 2014 року. Саме тоді сталися резонансні події біля Дніпропетровської обласної адміністрації. Тоді будівля знаходилась під захистом тітушок, які з-за спин міліції нападали на мирних демонстрантів і використовували травматичну зброю, газ та кийки. Слідство наче не байдикувало, але жоден з головних винуватців побиття дніпропетровців не покараний. З 300 тітушок троє усього лише оштрафовані, а перші керівні особи взагалі уникли відповідальності.
2 роки тому, 26 січня, дніпропетровців, що прийшли висловити свою незгоду з діями влади, били, стріляли, труїли газом і поливали водою з пожежних брандспойтів. Титушків озброювали просто в стінах адміністративної будівлі, і вони безчинствували з-за спин міліції. За все це ніхто не відповів. В суди передані справи проти осіб другої та третьої ланки, але підозрюваних навіть повипускали з-під варти.
Принцип неминучості покарання – це єдине, от, на жаль, що не виконується в цій країні. І якраз прокуратура, як наглядовий орган, мав би реалізовувати оцю невідворотність покарання за вчинене. Але на сьогодні немає навіть закінченого слідства.
Не вистачає доказів, днями сказали в прокуратурі. Тож сьогодні учасники тих подій прийшли до прокурорів, аби висловити своє обурення. Адже навіть слідчі визнали, що мають 60 годин відеозапису подій 26 січня. На світлинах та відео вдосталь цивільних та міліцейських чинів. І жоден з них не поніс відповідальності.
Зачем к облдержадминистрации завозили снег? Зачем там делали баррикады? Зачем устанавливали брандспойты? Вопросов очень много. На эти вопросы пока нет ни одного ответа. И то, что нет ни одного ответа, мы видим, что покрываются именно люди с высших эшелонов, высшего руководства.
Шанси покарати винних не втрачені, вважають учасники мітингу. Адже й досі є те саме відео, та й більшість свідків живі-здорові. Тож правосуддя ще може відбутися, було б бажання. Марина Дудник, Володимир Черенков, новини 11 каналу.